Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, до нас сьогодні завітало яскраве, тепле, лагідне сонечко і пропонує розгадати загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, це весна. Ласкавий сонячний промінчик відчинив двері весні. Як легко дихається навесні. Вдихніть весняне повітря. Чим пахне весна? Подивіться, чомусь квітки опустили свої голівки. Мабуть, чекають дощику. Давайте згадаємо закличку. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Давайте пограємо в гру «Яка весна?». Будемо описувати словами весну. Яка вона? Сонячна, ароматна, яскрава, зелена, солов'їна, дощова, квітуча. Дітки, ви молодці, впоралися із завданням. А тепер пограємо в гру «Закінчи речення». Я починаю, а ви закінчуєте. Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Молодці! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Врятував сонечко». Це було навесні. Цілий день сяяло сонце, а потім насунули чорні хмари. Пішов дощ. Під високою шовковицею сидів хлопчик Василько. Він не боявся зливи. Його захищало густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворювалось озерце. На середині озерця був маленький острівець. Води все прибувало і прибувало. Ось-ось затопить острівець.
Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. "Чому ж воно не летить?" – подумав Василько. Йому стало шкода сонечка. Острівець ставав дедалі меншим. Ось він уже такий, як п'ятачок, ось він уже як копійка. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг врятувати сонечко. Дітки, скажіть, у яку пору сталася ця подія? Скажіть, за чим спостерігав Василько? Що він побачив на острівці? Як поводилось сонечко? Як повівся хлопчик? Чи правильно він зробив? Адже він змок. За допомогою картинок спробуйте переказати оповідання. Усі ми в світ прийшли, щоб жити, добро творити на землі. Учіться, діточки, любити, навчайтесь, поки ще малі. Не нищіть квіти, не зривайте, нехай на них блищить роса. Усе живе оберігайте, бо ж для людей ця вся краса. До цього радісного світу, до всіх живих, що на землі, до пташечки, дерев і цвіту. Любіть цей світ, доки малі. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? А що вам сподобалось на занятті? Дякую вам за увагу.